Андрію, у мене одразу до вас таке питання. Ми з вами кілька разів обговорювали непрості взаємини як Російської Федерації і Сполучених Штатів, так Сполучених Штатів і України. А з огляду на те, що вибори завершилися, і я навіть можу визнати те, що я не, ну, я очікував, що буде більше різних заворушень у Сполучених Штатах після виборів, проте заворушень не відбулося. Перемога Дональда Трампа, а відтак і республіканців, була абсолютно переконливою. Заворушень не відбулося. Проте не відбулося і іншого. Того, що, на мій погляд, того, що нам віщували, що з перемогою Дональда Трампа у Російської Федерації з'явиться великий шанс на те, що вона зможе або красиво вийти із війни з Україною, або отримати те, що вона хоче в Україні. А на вашу думку, яку картину ми зараз бачимо?
<clears throat> Ну, власне кажучи, швидкого виходу, напевно, ще не настав час йому відбутися, бо повноваження президент не набув. Тому ті люди, хто це відчували, вони, напевно, зараз мають прогнози свої відтермінувати в часі і сказати, дивіться, ближче до лютого. Ну, от якраз тоді президент Трамп набуде своїх повноважень, тоді буде функціонувати Конгрес, і тоді от наші прогнози точно відбудуться. Але я думаю, що вони, ну, скажімо, помиляються ці люди в цілому в прогнозі, чи в принципах, чи в підході до прогнозування. Значить, Російська Федерація на сьогодні не знаходиться в становищі тої країни, яка прагне припинення війни за будь-яку ціну. І Російська Федерація не знаходиться в позиції тої країни, яка очікує дзвінка Трампа чи здійснює йому самостійно дзвінки з проханнями припинити постачання Україні озброєнь для того, щоб вони могли закріпитись на тих місцях, на яких вони знаходяться. Навпаки, ситуація виглядає так, що скоріше з позиції інтересів Сполучених Штатів і з позиції інтересів Європи вони схильні пробувати знаходити дипломатичну форму комунікації з Росією і з країнами, які є до неї дружніми, для того, щоб знайти взаємовигідний варіант припинення бойових дій. Бо їм складно виробляти озброєння, їм складно надавати і приймати, ну, з кожним роком дедалі складніше приймати рішення про фінансування видатків на потреби України. Їм складно ухвалювати ті рішення, які є необхідними з точки зору поля бою для того, щоб українська оборона була більш ефективною. Зокрема, в тій частині, яку ви згадували, і приводячи приклад скажімо, ухвалень чи не ухвалень пан адміністрацією Байдена рішень про надання дозволу на ураження об'єктів в глибину території Російської Федерації. У Російської Федерації таких обмежень немає, і проблем з прийняттям схожих рішень щодо території України теж немає. А у нас щодо ударів у відповідь є. І, відповідно, ми чималу кількість часу присвятили тому, чому ці удари необхідні, як в силу того, що російські військові угрупування знаходяться глибше в тилу в Російській Федерації, як з приводу того, що необхідно вражати склади з боєприпасами, як з точки зору того, що є об'єкти там стратегічної авіації чи взагалі тактичної авіації, які так само треба наносити, по яким потрібно наносити удар, а у нас немає засобів для цього. І так само у нас немає, на відміну від Росії, повного самостійного доступу до розвідувальної інформації, також супутникових засобів наведення на ціль. Тому мені здається, що переважна кількість прогнозистів до певної міри видає бажане за дійсне в оцінці фактів і ситуації на полі бою. З приводу того, в якому моменті ми зараз знаходимося, ми знаходимося в тому моменті, при якому, на відміну від, скажімо, риторики, офіційної риторики адміністрації Демократичної партії в Білому домі, з'являється можливість публічно озвучувати і, скажімо, сприймати це як таку, що відповідає політиці республіканців, можливість комунікації з Російською Федерацією в дипломатичному сенсі щодо припинення бойових дій на території України. Поки що це все, довкола чого, власне кажучи, відбувається деталізація вже окремих сценаріїв, тому що вся інформація за там попередній тиждень, яка надходила з різних джерел, підтверджених, непідтверджених, вона ж в подальшому і спростовувалась. Спростовувалась з приводу там лінії розмежування 800 миль, спростовувалась з приводу 20 років утримання України від прийняття до НАТО, спростовувалась з приводу заяв, які стосуються того, що Крим пішов і про нього треба забути. Ну, тобто кожне повідомлення, навіть про телефонні дзвінки, які начебто відбулися чи не відбулися між Трампом і Путіним, вони всі спростовувались. Але вони формують певну тенденцію, чи вони формують певний настрій, який стосується можливих дій адміністрації. І від адміністрації республіканців ці дії будуть виглядати в силу того, що вони озвучуються на шпальтах далеко не останніх видань, як інсайдерська інформація, вони будуть виглядати як прийнятні і закономірні з точки зору американського виборця, з точки зору країн-партнерів України, відмінних від Сполучених Штатів, зокрема країн Європейського Союзу. І в цій частині ми можемо формувати певні очікування кроків, да, що з часом для нас стане, ну, так чи інакше зрозумілим і ну, не те, що прийнятним, а не неочікуваним момент, коли хтось із представників адміністрації Дональда Трампа, ну, скажімо, здійснить візит в певну нейтральну країну і зустрінеться з представниками адміністрації Путіна. Для нас буде прийнятним, допустим чи очікуваним той момент, коли адміністрація, ну, пана Трампа скаже, що вони б залюбки реалізували план мирної ініціативи Володимира Олександровича Зеленського чи план перемоги як прелюдію до мирної ініціативи Володимира Олександровича Зеленського. Але враховуючи те, що будь-який план реалізовується в певний час і за певних обставин, то адміністрація Джозефа Байдена цей час і обставини прогавила, а як наслідок необхідно повернутися до більш реалістичності в питаннях спроможності України по досягненню певних цілей. Тому ми знаходимося, в принципі, в тій частині повістки, де конкретних дій ще направлених на вирішення конфлікту немає, але змінюється усвідомлення, в першу чергу, і українським суспільством, і українською політичною елітою того, на що ми можемо розраховувати, а того, на що ми не можемо розраховувати з боку країн, які нас підтримували останніх там 3 роки у війні. І цей перелом, він не менш важливий, ніж там безпосередня комунікація з Путіним, чи вона відбулась зараз, чи не відбулась. Бо навіть якщо б вона відбулась, втілення в життя будь-яких планів, воно може бути відтерміноване і буде відтерміновано в часі до моменту, коли та людина, яка знаходиться на іншому кінці телефонного зв'язку з Кремлем, це, зокрема, адміністрація в Вашингтоні, буде мати можливість щось запропонувати з точки зору взаємних компромісів в питаннях, які турбують Росію, і питаннях, які Росія починала цю комунікацію у 2021 році. Це, в першу чергу, питання нового формату чи нового бачення євразійської безпеки. Вони комунікуватимуть про це. А відгалуженням чи результатом, скажімо, цієї комунікації, чи формою втілення взаємної довіри серед сторін, тому що будь-які такі серйозні питання, вони потребують так чи інакше поступальних кроків назустріч один одному з формуванням певного гандикапу довіри. Да? Вони можуть відображатись в тому числі і в ситуації на полі бою в Україні. Ну, але для цього потрібно набратися ще терпіння і, дай Бог, пережити цю зиму, бо окремий аспект, про який варто говорити, і це те, що відображає певну форму стурбованості і наших партнерів, і партнерів в Європі, і в Сполучених Штатах, це питання того, як Україна пройде зимовий період, як Україна, яка має безпосередньо відношення і знаходиться в, скажімо, в зоні, скажімо, лінії ураження чи лінії бойового зіткнення, так і та Україна, яка знаходиться під суверенним контролем і, умовно кажучи, є Україною в тилу. І це питання теж є одним із елементів переговорів, причому їх же ж насправді, ну не сказати так, щоб заперечувала українська сторона. Андрій Борисович Єрмак, говорячи там про конференції тематичні, в тому числі в питаннях енергетичної безпеки, да, він не виключав можливості за присутності чи за наявності посередника, який передасть позицію Російської Федерації, да, провести комунікацію про обмеження певних засобів, обмеження ударів по території України, ну, по окремих об'єктах, які ну, потребують, чи щодо яких є потреба з цивільного населення, щоб вони функціонували належним чином. Так, ну, відповідно, і певні ураження, можливо, які Україна може нанести Російській Федерації. Тому це важливий момент, який турбує наших партнерів. А і головне, вони його в короткий період часу вирішити, ну, не вбачають за можливе.
Андрій, я собі дозволю певний контраргумент, але поясню чому. Дивіться, за моїм переконанням, зазвичай у перші тижні після виборів, особливо виборів у Сполучених Штатах, можна побачити велику кількість, ну, я їх називаю знаків, ознак майбутніх співпраць, майбутніх планів. Чому так відбувається? Тому що під час виборів відбувається, особливо якщо міняється президент, ну, або з'являється новий обраний президент, з'являються і хаотичні рухи, хаотичні дії, як політиків, так і бізнесменів. Ну, я думаю, з цим складно не погодитися. Так от, я б, по-перше, хотів би вашої оцінки такого дипломатичного, вже в лапках, кроку з боку Російської Федерації в той же самий день, коли було оголошено про начебто розмову, дзвінок, телефонний дзвінок Дональда Трампа до Путіна. Це сталося 7 листопада. Ми отримали інформацію, що начебто такий дзвінок відбувся. І того ж 7 листопада перший канал Російської Федерації з пропагандистами Скабєєвою і її чоловіком, не пам'ятаю, як його прізвище, слава Богу, видали зібраний, як на мій погляд, на швидкоруч, матеріал про Меланію Трамп. Лейтмотив такий, що ось з'явилася, що Меланія Трамп знову стає першою леді. Їй згадують її минуле життя, точніше життя часів, коли вона працювала моделлю. Рясно заповнили свої матеріали оголеними фото і фото в купальниках. При тому, щодо пані Меланії Трамп були висловлювання такі, що вона хоч і підтримує Трампа, але може з'являтися, може не з'являтися, а може і взагалі зникнути. І як бантик розмови прозвучало таке, що тепер Меланії Трамп доведеться турбуватися ще більше, ніж вона турбувалася під час двох замахів на Дональда Трампа. Скажіть мені, будь ласка, наскільки це правильна і якісна дипломатія, якщо сторони вбачають потенційний діалог між собою? Я маю на увазі країни Російська Федерація і Сполучені Штати.
<laughs> Ну, це ви цікаво зібрали підбірку фактів <laughs> для дипломатичної оцінки.
Я можу довести, і наші глядачі в наступному випуску побачать.
Ні, не треба. Дивіться, я думаю, наші глядачі утримуються від інформації, яка пов'язана з тим, як Скабєєва бачить Меланію Трамп. Ну, і, можливо, з заздрістю. <laughs> Тому що
Ми їх пощадимо, да, але ж все ж таки ми розуміємо, що це пропагандисти. І вони не будуть чогось робити просто так.
Да.
А в день телефонної розмови виходить такий матеріал.
Ну, в тому то річ. Ну, в тому то річ, що вважати пропаганду, яка націлена на внутрішню російську аудиторію, причому, ну, огульну і невибагливу пропаганду, як елементом дипломатії, я би не став. Я би на противагу цього аргументу, ну, власне кажучи, якщо ми хочемо поговорити про Меланію, дійсно, у них з паном Трампом під час...
Ні, ми не хочемо говорити про Меланію, ми хочемо говорити про перехід тієї межі, який є у політиків, у топ-політиків.
Дивіться,
Не чіпати родину.
Так в тому то річ, що, ну, розумієте, Скабєєва не є топ-політиком, а топ-політиком в Російській Федерації є Рябков. От він є топ-політиком.
Добре.
І він, даючи інтерв'ю теж начебто під час чи перед телефонним дзвінком, ну, грубо кажучи, висловився про те, що комунікація з американцями існує. Топ-політиком є Путін, який на форумі в Валдаї м'яко підмазує і в тому числі компліментує Трампа, говорячи про те, як Трамп як чоловік, справжній мужчина, лідер зі стійкістю і стержнем, ну, не просто підняв руку після замаху, а встав мужньо, подивився в очі там громадянам і так далі. Ну, треба була ця, скажімо, експозиція для відповіді на питання? Ні. Але вона була компліментарна, вона була зашита у виступі, який тривав 4 години, і на третій годині Путін вирішив про це згадати. Тому, коли ми говоримо про дипломатію, є речі, на які дипломати увагу звертають, а є речі, на які дипломати чи політики не звертають увагу. Ну, от, допустимо, на окремі висловлювання блогерів в Сполучених Штатах, я думаю, що пан Путін чи його команда увагу не звертає. Так само, як і пан Трамп на вечірні, денні чи інші шоу Скабєєвої теж увагу не звертає.
Федеральний канал, рупор Кремля.
Тому, та й заради Бога. Ну і що? Ну от і що? Ну от ви кажете мені, Скабєєва, Федеральний канал, Меланія.
Ну так ми тоді теж можемо сказати, ну яка різниця, що там говорять топ-політики Російської Федерації, якщо за великим рахунком вони завжди брешуть. Але є певні моменти, які ми з вами можемо оцінити. Ну от просто ваша думка, чи так робиться, якщо розраховують на певне порозуміння, або в якому випадку можуть видати такий матеріал на федеральному каналі?
Я кажу, що порозуміння буде не між Скабєєю і Меланією Трамп. Порозуміння не буде з точки зору того, що Трампу покажуть, ви знаєте, там є Скабєєва, а вона пропагандистка, і вона показала сюжет про вашу жінку, того ви з Путіном не говоріть.
Ну, не оцінюють, це шум. Розумієте, пропаганда, та, яку ми висвітлюємо, висміюємо і так далі, це інформаційний шум, який націлений, він тому і називається пропаганда, він націлений на внутрішню аудиторію. Ну, і якщо показали про минуле, скажімо, Меланії Трамп, яке стосується модельного бізнесу, ну так воно було, вона його не приховує, вона чудово виглядає, вона дійсно, очевидно, буде першою леді. І в цьому ключі, яким чином це повинно вплинути на відносини Путіна і Трампа, які компліментують один одного заочно через майданчик? Абсолютно ніяк. Тому моя точка зору, що це значення не має. І значення ні для Путіна це не має, ні не має значення для Трампа. Це питання, яке точно не буде в повістці їхнього обговорення. Ну, ми з вами переходимо з позиції євразійської безпеки врегулювання війни на території України в те, що обговорюють пропагандисти, і, напевно, президенти країн повинні на це дивитися і якимось чином зважати. Я думаю, що вони насправді знаходяться в зовсім іншому полі опрацювання інформації, як мінімум, аналізують заяви дипломатів, офіційних осіб, взаємні згадки одне одного, в якому контексті, в якій конотації, а не те, що відбувається для широкого загалу на інформаційному мовленні пропагандистського характеру. Тому я не вважаю, що це може бути перешкодою, ну і тим паче те, що ви використовуєте поняття про те, що це форма там покращення відносин чи готовності до комунікації, вона може, схожі сюжети можуть на неї вплинути. Ну так і ніхто не обіцяв, що, і вірніше, Росія не займає ту позицію, що вона вже з обранням Трампа змінить своє відношення чи до Сполучених Штатів, чи відношення до Європейського Союзу, чи відношення в цілому до своїх цілей, які вони ставлять за собою у війні. Вони такого не декларують. Вони декларують устами першої особи те, що вони відкриті для діалогу. Але цей діалог повинен базуватись на певних принципах, і цей діалог повинен базуватись на певних зобов'язаннях, які існують між сторонами. Зобов'язання між сторонами, які існують, це основоположний акт про взаємовідносини Російської Федерації і НАТО. Це проект договору, з яким зверталася Російська Федерація до країн Північно-Атлантичного альянсу, називався Договір про гарантії безпеки Російської Федерації країн Північно-Атлантичного договору в грудні 2021 року. Це питання розширення географії військових сил на території Європи. Це питання гарантій безпеки чи нейтральний статус, допустимо, якщо ми говоримо про Україну. Це важливі речі. А там сюжети, ну, пробачте мене, в яких демонструються фотографії оголеної Меланії Трамп, ну, звичайний глядач подивиться, скаже, ну, класно, вона чудово виглядала, чудово виглядає, і зрозуміло, чому Трамп, який старший від неї на 20 років, обирав саме її, власне кажучи, як і попередніх двох своїх дружин. <laughs> Тому мені здається, що от де-де, а причинно-наслідкових зв'язків між, скажімо, формою комунікації через пропагандистів шукати не варто. Мені здається важливим те, що, допустимо, один із зливів, який стосується начебто розмови між Трампом і Путіним, стосувався того прохання, да, розмови якої не було, чи яка була, але яку спростовують, стосувався того, що Адміністрація потенційного 47-го президента чи обраного 47-го президента Сполучених Штатів просить не ескалювати війну. Не просить, а звертає увагу розглянути можливість не здійснювати ескалацію війни. Це важливий момент. В чому важливість цього моменту? Ну, тому що на момент їх комунікації буде складно вести діалоги, якщо частина населення України буде знаходитися без теплопостачання, без електропостачання, чи ситуація на полі бою буде розвиватися різко негативно по відношенню від нас. Тоді вихід на переговорну позицію не буде виглядати як переговори рівних сторін, а буде виглядати чи переговори з позиції сили, а буде виглядати як переговори з позиції слабкості. В цій частині сьогоднішні, допустимо, на щастя, повітряна тривога і відповідні застереження про підготовку до нанесення масованих ракетних ударів, вони не втілились в життя, але вони продемонстрували в тому числі, які нам заходи і в якому стані знаходиться наша система енергозабезпечення, при якій удари не відбулись, але превентивно у нас запроваджуються відразу графіки, які, ну, відключення світла, а також графіки вимкнення світла, що дійсно наша система здалека від тої становища, в якому вона була в 22-му рівні з точки зору її, ну, скажімо, стійкості. Коли ми говоримо про стійкість в цілому нашої соціосистеми, ми не від доброго життя. Сьогодні теж з'явилося повідомлення, да, про те, що Асоціація міст України звернулася до президента з проханням реверсну дотацію на 13 мільярдів не забирати, бо інакше не знають, як пройти опалювальний сезон. При тому рівні заборгованості, там цікава деталь, що заборгованість за теплопостачання в країні складає 65 мільярдів гривень. Ну, і вони говорять про те, що якщо ви вилучите з місцевого бюджету таку суму, ми не знаємо, як забезпечити безперебійне теплопостачання, роботу пунктів незламності, яким чином забезпечити виконання соціальних функцій місцевого самоврядування по навіть формування центрів для забезпечення безпеки, а також соціального захисту осіб, які повертаються з фронту.